Всім привіт! Сьогодні будемо робити пиріжки з картошкою. А чого мене так, така ідея пішла? Ну, взагалі, пиріжки, ми любимо пиріжки. А там в коментарях просили мене рецепт тіста. Як такого рецепту в мене немає, все роблю на глаз. Ну там Іра Гілевич, по-моєму, так, якщо я пам'ятаю, попросила рецепт. Ірочка, спеціально для тебе роблю <laughs> рецепт пиріжки з картошкою, а тісто буде таке саме, як і на біляші. Ну, в общем, получается так. Тоді я брала дрожжі, трошки дрожжі другі, сьогодні будуть львівські. Ну, різниці нема. Висипаю пачку дрожжей. Тут, якщо взяти по інструкції, написано пачка дрожжей на кілограм муки. Ну, я муку не важу, роблю на глаз. Опять же повторяю, що на...
Чуйка.
Да, на, <laughs> на чуйка. Е, трошечки сахара обязательно, щоб ж дрожжі работали. І трошки солі. Дуже дякую вам за коментарі. Питайте, якщо що знаю, розкажу. Так, тепер беру стакан, спеціально такий старий стакан, це двісті, двісті п'ятдесят грам в стакані цьому должно бути. Наливаю сюди гарячої води, добре гарячої води. Чого добре гарячої? Тому що буду кидати туди сливочне масло. А, ще саме головне. Там я робила на молоці. Ну, сьогодні в мене молока вдома не оказалось. Ну, це не страшно. Я роблю по жирності, буде почти як молоко. На стакан води ложку сливочного масла. Ну, у мене сливки, ну це от, не знаю, отак от десь приблизительно. Так багато налила, зараз, секунду. І кидаю сюди масло. По факту ми робимо по жирності, як, ну, жирніше навіть, ніж молоко. А може навіть не жирніше, бо в мене тоді було молоко домашнє. В общем, треба так, щоб молоко, масло розтворилось. І поки масло розтвориться, і водичка остине, тому що масло з холодильника, воно холодне. Водичка остине. Масло растворилось, получилась така жидкость. Мы добавляем, и уже если попробовать пальцем, все, пальцы спокойно держат. Значит, вже в дрожжи можна добавлять, щоб не було гаряче, бо дрожжі тоді не працюють. Добавляю дрожжі. Ложкою незручно. Беру збивалку. Вона в посудомойці, я ще не витягнула її. Сейчас. Гаряче ще. Тільки закончила мити. Тепер сюди додаю муки. Муки, опять же, грами писати не буду. Чого? Тому що ніколи не важу. Муку я храню у такому відрі. Тут у мене сито. Я сюди на кришку. Кстати, дуже зручно. Кому ми живемо в частному будинку, не в квартирі. У нас місто, кухня дуже здорова, міста хватає. Ми хранимо так. Муку в відрі, цукор в відрі. <laughs> Все як это. Ну, знаєте, так, щоб по, по многу, по многу, щоб не страшно було, якщо вдруг. І тепер сюди кидаємо З голоду не помрем деякий час. Кидаю муку і роз, роз, розмішую так, щоб до однородної маси. Розмішаю до, до однородної маси і накрию полотенчиком, щоб опара, це вже виходить як опара така. Щоб подивитися, як працюють дрожжі. Картошка закипіла. Це вариться картошка на начинку, на пирожки. Ну, все, от воно вже більш-менш нормальне. Комочків немає. Ну, от повторяю ще раз, що якщо нема молока, не страшно. Можна в стакан води додати столову ложку сливочного масла, сметани можна. І якщо і цього нема, то можна просто олії. І все, і буде те саме. Так. Ну, в общем, накрила я опару, поки опара стоїть і працює. Зараз ми будемо різати. Це у нас сьогодні надоїла нам вже річкова риба, вирішили ми морську трохи поїсти. Купив Юра це два, що?
Це мінтай, а то хек.
А то хек, а це хек.
М, да.
Ну, я різниці не бачу, буду я її готувати і все. Значить, почистила я його, внутрі витягнула все, все помила, щоб ось ще це треба буде, ну це буду підчищати, коли вже поріжу на кусочки. І хочу з цієї риби зробити два блюда. Будемо жарити з в сметанному соусі і в томаті. Ага, вона така плотненька. Так, розділила я рибу. Оце на, буде на томат, ну, під, там, під красним соусом риба. А це під сметанкою, сметанним соусом. Такий. Тут я ділила пополам. Тут не ділі пополам, а тут пополам такі тоненькі кусочки. Поки розділила рибу, гляньте на опару. Яка вона. Бачите? Работає. О, дивіться. То, що надо. Зараз буду місити тісто. Но прежде чем місити тісто, вже зварилась картошка пюре. Треба відсідити картошку. Так, зараз буду робити начинку для пирожку. Беру картошку. Багато я не буду робити, тому що навіть тісто, якщо останеться, дуже добрі коржі виходять з того тіста, вместо хліба. Ну, да.
Я люблю косички.
Ну, отак, мабуть, хватить.
Ну, не знаю.
Ну, давай так, все.
Ну, от так.
Ще ж, ще ж тут буде багато цибулі. А саме головне, я вам скажу, цибулю я кладу. От, оця цибуля з морозилки, та, що робили коли біляші, і цибуля осталася. Я її положила в морозилку. Вона дуже-дуже міленько покришена. І все. І цибулю я кладу в картошку почти так же, як і для біляшів, для м'яса. Цибулі почти так, як і картошки. Для чого? Тому що тоді дуже, ну, як ароматні пирожки, сочні, цибуля дає.
Сочні.
І я вам скажу, що ще картошка, ну, от можна сказати, трошки даже як наче якісь, ну, будуть сміятися, може, якщо я це скажу, но тем не менее воно так і є. Вкус м'яса дає, наче, як, тому що цибуля. От цибуля і це, щас це намололи на, на, этом, на Мелнички. Отак от перчику трошки. Хватиш?
Та хватить, воно як перчене теж не добре.
Ну да, все. По солі воно нормальне. І ложу завжди ще теж цибулю в гарячу картошку. Цибуля поки дойде до того, що тісто там, і цибуля трошки ще й пропариться дополнительно. Все, начинка для пирожків готова. Зараз буду місити тісто. А тісто ось, ну, я вже показувала опара. Бачите, яка работає хорошо. Так, сюди я добавляю сюди одне яйце. Яйця зараз продаються капець. Ось, голубині. Молоді кури почали нестися. Ну, що маємо? Одне яйце. От. І сюди ще добавлю сьогодні, можна не додавати, але сьогодні добавлю ще, ось у мене є пів стакана молока. Ну, це кисле молоко. Ну, можна. Тісто кислим не буде. Ну, для, якщо додається кисле молоко, то тоді треба чуть-чуть соди додати. Чуть-чуть соди. Все-таки тісто вийде сьогодні друге. Не таке, як на біляші було. Ну, вже приблизительно то тоже, но чуть-чуть <laughs> иначе. А чого вийшло так? Тому що подивилася, води не захотіла додавати, а все-таки молоко то буде вкусніше тісто. Ну нічого, і таке теж має місто бути. Так, треба подумати, нічого не забули. Сіль тут є, цукор є, яйце, е, в кисле молоко погасили соду. Все, додаємо тепер уже додаємо муки, стільки візьме. І тісто це таке діло, що тут треба час. Не треба спішити, треба дуже-дуже ретельно його вимішати. І я завжди дивлюсь на часи. Оце коли вже всипала муку, бачу, що вже пора місити його. І я дивлюсь на годинник, і щоб було десять хвилин, ну, мінімум вісім. І безперервно я його місю. Одною рукою, тоді другою, і тоді тісто виходить хорошим. А якщо таку пару минут туди-сюди, то не буде толку. Все, пройшло <laughs> почти десять хвилин. І ось це тісто от має бути отаке. Воно таке, коли береш його в руки, воно прям таке воздушне. І я його вимісюю. Так, зараз накрию і оставлю, щоб воно підходило. Так, поки підходить тісто, мені треба замаринувати рибу. Ну, як замаринувати? Посолити, поперчити і починати жарити. Значить, цю поки відставляю, роблю цю. Як обично, як і всі. Підсолюю її трошки.
Тут уже я ложу спеції всякі. Тут ті, що в мене є, ті, що ми любимо. Тут воно і куркуми трошки, і перчику, і коріандр. Коротше, тут весь збор трав. Я це все зараз перемішаю і буду жарити. Оце я е, просто обваляла в муки і обжарюю рибу для е, томатом буду заливати її. Спочатку я її, вона не рум'яна, чуть-чуть тільки. Чого? Тому що зараз накрию кришкою, бо нам ця риба должна бути готова. Вже вона не буде ніякої більше термооброботки, тільки пожариться і жарену заливається томатом і все. То треба її, щоб добре вона була готова. Зараз я це перевернула раз, тоді ще раз буду перевертати. І накриваю кришкою. Поки жариться ця рибка для томата, тут роблю зажарку для риби, яка буде під сметанним соусом. Значить, що я сюди поклала? Я сюди поклала цибулю, моркву і кинула шматочок вершкового масла. Зараз тушкую овочі, щоб вони були полуготові. І цим часом ще буду робити, коротше, процеси йдуть. Зараз, секунду. І цим часом ще буду робити кляр для тої рибки. Тут два яєчка, ну яйця дуже маленькі. Якби яйця були нормальні, хватило б і одного. Трошки спецій. Зараз добавлю муки, чуть-чуть водички і зроблю кляр. Тепер обжарюю рибу в клярі. Яйце, мука, спеції, чуть-чуть водички, розболтала, обмакала і виложила на сковородку. От чітко вгадала, два маленьких яєчка якраз мені хватило. От. І зараз от це обжарюю, обжарюю на великому вогні, бо я її дополнительно ще буду протушувати сметаною. Поки риба дожарюється, друга сторона, я приготувала ось таку сковорідку, її змастила чуть-чуть олією і просто накришила цибульки. І буду зараз сюди викладати рибку. Ну, ось так. Я її сильно не зажарювала, вона навіть така блідновата. Не хочу сильно зажарювати. І отаку тепер викладаю оцю зажарку, яку готувала раніше. Цибуля, морква. Тут добрий кусочок вершкового масла. І протушила її таку до полуготовності. Ну, на жаль, зараз повиводили такі сорти цибулі, що та цибуля, її тушкуєш, а вона тверда і тверда. Ну, що ти зробиш? Для транспортировки зато хороша. От. Ну, отак от я викладаю. І це все замащую. Роз, роз, равномірно розподіляю моркву з цибулею. Ще хай тушиться. А тут ось роблю зажарку на рибу для томата. Значить, ну, у мене, звісно, тут дегустатор, і він рішає, що йому класти. Я би поклала домашню, з домашніх помідор заправку. Ну, тут некоторі хотять тільки травануться хімією, да?
Що мовчиш? Кидаю чуть-чуть муки, обязательно. Муку отаку от зганяю на вогні. І зразу ж туди лию томатний сок томатний. Дивися, хватить тобі?
Ну, да, хватить.
Що тобі класти ще сюди? Тому що я спеції обычно ложу.
Нічого.
Не надо спеції ложити?
Ну, клади, конечно.
Класти, да?
Тільки трошки.
Так. Бо це риба не моя, моя оця риба, а це Юрина риба. Так що я вже по заказу
Ну,
в гості радіо.
хорош.
Так, зараз сюди лью трохи водички, щоб воно хорошо просоєдинилося все вместе.
Добавь ще сок трохи.
Соку.
Угу.
Зараз я ще, ще не солила його. Ой, блін, якийсь цвіт у нього. Це поляки зробили чи що?
Та таке щось викуп.
Мішка, треба було лучше цей. Нашу домашню взяти. Апетитку ту соус. Ну, то хорошо. Ну і зараз оце воно должно прям, і щоб цибулька була приятна на вкус, смак.
Посолила.
Сейчас я не, не солила, але я не знаю, яка це томатна. От уперся, тільки хотів, захотів з тим томатним соком. Ну, зробила я, да. Ну, смач, смачне вийшло. Я додала трошки цукру, трохи спецій своїх і більш-менш вийшло байдуже. Попробувала на смак. Воно таке кисло-солодке і отака от виходить подлівка. Ну, от він любить таку рибу, я йому завжди таку рибу роблю. Все, а зараз буду, ось виклала рибку отак от на тарілку і буду заливати її цим соусом. Ну, от така от рибка получилася. Це риба в томатному соусі, називається блюдо. Перше блюдо вже готово, второ, друге теж вже майже готово. Після приготування залишаються продукти. Я не знаю, чи робите ви так, чи ні, але це дуже зручно. Моркву жалко ж викидати, і в мене вона залишилась. Я її кидаю в пакетик і в морозилку, потім як знайдеться. І в мене є отакі, мабуть, може у когось теж таке є. Це е, для йогурта з мікроволновки. Їх шість штук там, по-моєму, чи вісім. І я от приспособилась, мені дуже зручно виходить. Я в ній морозю, молоко морозю, там, е, от якраз чітко напав. Все. Вон де, все пусто.
Точно на оцей стаканчик. І я його накрию отак от і положу в морозилку. А потім ще використаю до чогось. І так оці продукти сохраняться. Тим часом наш, наше тістечко вже майже, не майже, а вже добре підійшло. Воздушне таке. Шикарне тісто. Зараз будемо робити пиріжки. Все, тісто все виробляю. Отличне тісто. Що з тим рецептом, ну, рецептом чи методом? Що з цим? Тут додала вместо свіжого молока кисле молоко. Коротше, імпровізувати можна як угодно. Саме головне, щоб було тепленька рідина для опари. І вистояти не спішить. Ось, поки жарилася риба, картошка там варилася, тісто хорошо підійшло. Зараз будемо виробляти пироги. Ну, як обично, тільки це вже не, не біляши, ну некоторі там пишуть, що чебуреки. Ні, ну я, я согласна, да. Біляш круглий, чебурек е, не круглий. <laughs> Оваль.
То лиш би вкусно було, а то
Да. А, а, пиріжо, а це вже будуть пиріжки. То пиріжки вже як пиріжки. Но тіста теж кладу мало. В основному начинка. Ось дивіться, яка здоровенна ложка картошки. Це так, знаєте, можна наї... ну, не можна, а наїстися цим пиріжком треба. Ми, як я люблю Аллу Ковальчук, як вона каже, мажору попрошу удалитися. Це тако для обичних людей, ми на роботі.
чи обичні.
<laughs> А які? Мажори такі пиріжки не їдять.
Та ну їх.
Вони дуже хорошо розогріваються в мікроволновці.
Ну, на другий день дуже вкусні теж. Не дубові.
І все, ось такий пиріжок виходить. Зараз я їх вироблю, постоять вони пару минут. І будемо жарити. Ну от і все. Все я приготувала. Значить, це риба в сметані, риба в томатному соусі і пиріжки. Пиріжки з картоплею. І до цього всього, до рибки, Юра буде їсти рибу в томаті, а я цю рибу, тому що він більше полюбляє таку. І тут у мене закутана, накутана куча всяких <laughs> тряпок, зверху накрила картошка пюре. Поки я готувала, я тільки що пробувала, вона ще тепла. І думала заморозити залишок томата, але він вспомнив, що Він любить пиріжки з соусом. І, до речі, такий соус непоганий у нього виходить. Оце томатна, це ж томат, ну як, я не знаю навіть, як його назвати, густий томатний сок. Якщо томатна паста густа, він розводить її фільтрованою водою, трошки так розводить і додає туди часник, багато часнику тут, і петрушку, свіжу петрушку. Часник, петрушка, ну, в даному випадку я ще трошечки додала цукру, бо кисловата ця польська ця томат цей, ну, в общем, таке. То з пиріжком, з картошкою він любить, а я більше полюбляю сметану. <laughs> Я більш по молочному. Ну, в общем, так, можна цей е, вечерю чи це обід. Ну, це у нас буде і вечеря, і обід, бо тому що ми на роботі завтра цілий день готувати не буде коли. Пиріжки дуже хорошо розогріваються в мікроволновці. Тоді це риби, звичайно ж, зараз ж ми її не з'їмо, тут буде ще й на завтра. От. І на цей весь приготування цієї їжі потратила, якщо взяти по грошам, то тут Юра риби купив на сто, сто п'ять, по-моєму, да, сто п'ять гривень. От. І, ну, картошка то таке, я не считаю, считаю, її треба рахувати, звісно. Ну, в общем, я все одно таки склоняюся до того, що цей е, меню це можна віднести до бюджетного. Тому що тут грошей небагато, єдине, що потрудитися треба. Так що готуйте, хто так ще не готував, спробуйте. Оця рибка мені дуже сподобалась. Я її, до речі, зверху присипала ще укропчиком свіженьким. От, дуже добра ця рибка. Ну, томат це на любителя. У мене, я не дуже люблю томат, то я таке не люблю. Ну, а Юра дуже любить. Так що готуйте, лайкайте, підписуйтесь, хто не підписався. Ну, а на сьогодні всім пока-пока.